Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітав допитливий колобок, який хоче познайомити вас зі своїми друзями, комахами. Ми з вами знаємо, що багато комах живе у лісі і в полі, в саду. Давайте з вами пригадаємо комах, з якими ми знайомилися раніше. Відгадайте, будь ласка, загадку. Що то за гість, ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає, не бджола, не джмелик, зветься. Молодці, метелик. Дітки, де найчастіше можна зустріти метелика? Так, метелики влітку весело пурхають в саду, на лузі, у полі, радуючи нас всіма кольорами веселки. Харчуються вони солодким соком квітів, нектаром, перепурхуючи з квітку на квітку. Яскраве забарвлення потрібне метеликам для того, щоб ніхто не зміг побачити їх на квітках і заподіяти лихо. Перелітаючи з квітки на квітку, метелики переносять на своїх лапках пилок, тим самим допомагаючи квітам цвісти. Давайте розглянемо, з яких частин складається метелик. Крило, вусики, голова, очі, лапки, тулуб. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Хто це, дітки? Так, правильно, це жучок сонечко. А чому він такий яскравий? Адже його добре видно на зеленому листі. Її будь-який птах помітить. Виявляється, ця комаха вміє добре захищатися. У хвилину небезпеки вона виділяє рідину білого кольору, схожу на молоко, яке погано пахне. Воно то і відлякує ворогів. Цей жучок, хоч і маленький, але рятує багато рослин від шкідників. Зимують ці комахи в щілинах, в купі сухого листя, а вилітають з першим весняним теплом. Давайте розглянемо будову сонечка. Голова, вусики, лапки, надкрильця, крила, очі, тулуб.
Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Так, дітки, це мурахи. Мурахи зазвичай будують свої будинки де-небудь під деревом, частіше біля пня. Будиночок будують зі звичайних гілочок. Ми бачимо будинок мурах над землею, але ще є частина будинку під землею. Там є і спальні, і комірки, і коридорчики. А сім'я у мурах велика, і у кожного є своя справа. Робітники добувають їжу та будують мурашник. Є й солдати, які охороняють будинок від ворогів. Є й няні, що доглядають за маленькими дітками. Мурахи обмацують все, що зустрінеться їм на шляху, за допомогою вусиків і знаходять дорогу додому. Мурашки – санітари лісу, але вони охоче поїдають насіння деяких рослин. Вони приносять величезну користь, поїдаючи шкідників лісу, особливо гусениць. На зиму мурашки в своєму будинку збиваються у великий клубок і сплять. Мурашники не можна розоряти. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Хто це, дітки? Так, це бджоли. Бджілки кружляють над квітами, збирають солодкий нектар з них і несуть у вулик будинок. Вони дуже працьовиті, зранку до пізнього вечора літають і мед збирають, але не люблять, коли в їх будинок лізуть, жалять. У комах одна й та сама будова, але у бджоли є різниця, черевце у неї в смужку. Так, дітки, природу треба берегти і бути в лісі гостем. На цьому заняття закінчилось. До побачення.